Ці обличчя знають більшість буковинців, кого як журналіста, кого як волонтера або ж як громадського діяча, зауважує Юлія Савтенко. А все тому, що громадський рух «Народний контроль» не організовували спеціально до виборів. Ще у 2012 році його заснував журналіст Дмитро Добродомов. Активні буковинці не могли лишатись осторонь подій в країні і доєднались до громадського руху.
Ця модель цього громадського руху мала успішність у Львові, тому що там журналісти могли зреалізувати ту класну роботу та поєднання, коли за допомогою мікрофону і камери вони йшли до кабінетів чиновників, оприлюднювали проблеми людей і добивалися конкретних результатів.
З початку року «Народний контроль» почав працювати в Чернівцях.
Це єдина політична сила в нашому місті, яка на протязі довгого тривалого періоду реально висвітлювала проблеми наші місцеві, проблеми нашого міста, проблеми наших вулиць, проблеми наших людей. Ми об'єдналися для того, щоб через контроль влади, максимальний контроль, забезпечити ефективність розвитку нашого міста.
Більшість тих, хто доєднався до народного контролю, досі були аполітичними.
Хочу сказати, що я не є політик, я є господарник, а в народному контролі от саме якраз висвітлюються ті питання господарські. Менше політики, хочемо щось поміняти і покращити наше господарство.
Я йду для того, щоб продовжувати свою волонтерську діяльність, можливо, на іншому рівні. І обіцяю не змінитися.
І таких активних громадян у громадському русі чимало. Зокрема, першим номером від народного контролю у списку до міської ради йде журналіст Юлія Савтенко.
Шкаралюк Марина, власник підприємства «Західна маркетингова компанія». Розроблено більше півсотні маркетингових стратегій для відомих компаній. Середюк Володимир, доцент КНТУ, спеціаліст міського комунального господарства. Скидан Роман, майстер спорту, чемпіон світу.
Буковинцям не потрібні політики, які не реагують на звернення, кажуть представники народного контролю. Запевняють, депутати мають не лише піднімати проблеми, а й вирішувати їх. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.